І так, всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів, але сьогодні вирішив першим записати стрім саме драконячого турніру. Тому що в мене тут більші, більші перспективи. Е, Турнір Кровава битва, п'ятизіркові всі кольори. Чому кажу більші перспективи? У мене оборона в А з першого дня. І чисто теоретично я в топ сто попадаю. Буде гарний результат. Якщо, звісно, хрестика сьогодні не отримаємо, тьфу-тьфу, надіюсь, не отримаємо. Поїхали швиденько відбігаємо, подивимося, що в нас буде. Перший бій. Так, тут потрібно більше синіх. Блокіратор не потрібен. Ну як потрібен, але в перспективі більше синіх, пошвидше центр пробити. Тому що він мінус броню кидає, плюс підпалює. Страшний. І ось цей страшний. Цей так собі, боляче просто, але там на одного промахи. Ну, тож такий незручний за рахунок цих своїх бафів, але все-таки центральний найстрашніший, тому беремо троє синіх. Поїхали перший бій. Так, надіюсь, дадуть камінчик, останній день. Треба обережненько це все обіграти. М-м, що в нас є? У нас є якесь комбо, щоб трієчку синіх вкрай скинути. Комбо в центр з четвіркою червоних. Давайте подивимося, чи тут синій знизу не вилізе. Якщо вилізе, буде прекрасно, шкода. Якби виліз, я б зараз ось так зробив. Що ось ці червоні, а так, скоріш за все, ось тут буду рухати. Знову ж таки, синій поламаю. Але четвірка буде червоних. Що важливіше. Ну, синіх мені більш потрібно, бо в мене все-таки їх трійка, але мені їх в центр треба скидати, а не десь по кутиках. Сині, сині, сині.
Ладно, давайте поки так краще. Так, виліз ще синенький, прекрасно. Но знову ж таки, дуже шкода, що ти мене таки вдариш. Умовно, я там тут зберу трійку. Можна навіть, не знаю, четвірку плюс трійку, ось так, і ми зарядимося. Але за цих три ходи мене вдарять і підпалять. Що дуже не ок. Е, привіт, Роман. Дякую. Можна тут. Але ми цей камінчик втратимо. Незручно, дуже незручно. Дуже хочу обережно, бо все-таки останній день. Так, якщо ми бомбу червону взірвемо. Тут тільки два камінчика синіх полетить, тут третій камінчик можна. Не вб'є його випадково три камінця? Три камінця може й вб'є. Можна і тут трійку прям в нього скинути, але багато поламаємо. Все-таки важливіше добити червоного дракона. Давайте так. Надіюсь, його цей камінчик не заряде? Не зарядив. І скинем тут, разом з взривом червоної бомби. Все, добили. Прекрасно. Дуже важливо було його добити, бо він дуже больно підпалює. Добре, тоді далі, надіюсь, великих проблем не буде. Доброго вечора, Антон. Сьогодні вирішив драконячий турнір саме перший записувати, бо, бо планую попасти в топ сто сто відсотків, в ідеалі навіть в топ десять. Ну, зараз побачимо. Так, цього можна буде добити, тому б'ємо сюди. Угу, прекрасно. Давайте тоді разом з зеленими. То, що ти вдариш, не сильно страшно, б'ємо по цьому дракончику. Ну все, тут уже на дев'яносто відсотків перемога. Цей дракончик, якщо вже його кастанув, вони тільки будуть помирати, вони вже ніяк не відхиляться, нічого не зроблять. Просто обережненько рухати і чекати, поки вони самі себе дотравлять. Так, ти ще не зарядився. Давайте, якщо що, ми тебе бомбою доб'ємо. А, навіть зразу бомба зірвалася. Ще й вдари даже. Ну, все одно нічого страшного, що вдаре. Все одно я це все переживу. Так, ви померли, тебе добиваємо. Супер, перший є. Да-да, тут, тут треба прям точно не спішити, бо дуже хочеться попасти в топ десять, якийсь в топ сто. Хух, поїхали далі. Так, тут червоних треба більше. Міняємо назад свого дракона, який блокує. І, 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 і йдемо так. Цей не страшний, він хіл ріже, а ось цього треба пошвидше вбити, щоб він міньйончиків не наложив. Хоча з другої сторони цю сторону хотілося б також забирати.
Блін. Там мінус атаки, мінус захист. Мінус атака, мінус захист. Ні, ну все одно набагато важливіше цю сторону. Окей, поїхали. Щоб йому виживаємості не дати, щоб він не встиг цих своїх міньончиків визвати. Так, що в нас є? Червоних нема, не ок. Але можна щось в сторону синіх порухати. Синіх, синіх, синіх. У мене сьогодні набагато гірше, як вчора. У мене вчора серед дня на п'ятнадцять хвилин вмикали. Е, в мене світла не було двадцять з лишнім годин. Умовно, вчора в дванадцятій годині вимкнули і тільки щойно вімкнули. Ну, десь півчасика назад, може чуть більше. Е, більше, ну, двадцять дві години, двадцять три години не було світла. Взагалі. Чим далі, тим гірше. І ще й пишуть, що сьогодні знову може бути масована атака. Ну, сьогодні-завтра, там уже побачимо, на днях має бути знову. Якщо знову прилетить в енергетику, я не знаю, куди вже гірше. Кажу, я вже планував, що малечу з дружиною відправлю десь кудись до родичів, знайомих чи, можливо, до батьків на дачу. Сам буду тут мучитись, бо сам поїхати не зможу. Так. Не подобається поки нічого, давайте так. Може, зелений вилізе, ще комбо полетить. О, піднялись. Прекрасно. Це добре. Яке б воно комбо не було, але комбо все одно чудово. Все, найважливішого дракона зарядили. Тепер вони помаленьку помирають. Тепер основне пропускати десь ходи. І все буде добре. Блін, чого я по цій стороні б'ю, я ж туди мав зносити першим. Е, ну ладно, я думаю, не критично, але, але буде все добре. Та-да, було б класно, якби теж жив в будинку власному. В принципі, я всеньке життя так прожив дитинство. У мене будинок в батьків і опалення центральне є, і якщо що, і грубка є, що можна і на дровах палити, і газ, вода централізована, і свої насоси, якщо що, відключать, все є. Город, живність, умовно, там якісь там поросятка, курки і так далі. І генератор, якщо навіть світло вимкнуть. Там можна жити, тільки за бензином їздити, все інше буде сто відсотків.
Але в місті так не вийде. Давайте, мабуть, пропускати спочатку. Хай вони ще трішки паляться, бо не бачу, що можна піднайти. Зелені, зелені, хотів би по тому скидати. Ще треба пропустити хід. Пропустити, пропустити. Блін, і нічого гарного не пропускається, тільки заряджатися будуть. Ладно, давайте так. Супер. Помри. Є. Тепер зелені в пустоту разом з червоними. Угу. Червоні не зарядились, зелені не зарядились. Може, тут зелений під'їде ще один, не під'їде, доведеться складати самому. Так, і б'ємо по цій стороні. Що ти там робиш? Броню мені зріжеш трішки, да? І зразу по ньому і б'ють. Ну, знають же, по кому бити, в кого броня зрізана. Так, і ми можемо червоних зарядити. Ну все, тут перемога прекрасно. Цих ти не вб'єш зараз за один свій удар. І по них, до речі, і вдарив, цікаво. Єдиних, хто заряджений, знав, по кому бити. Е, так, і поїхали завершувати. <laughs> Ну да, тато в тебе продуманий. <laughs> Поїхали далі. Червоний. Червоний, повертаємося до плану з трьома синіми. Готово. Поїхали. Тут ось цього треба буде швиденько вбити. А що ти робиш, я навіть не знаю. двісті урона по всіх. Мінус три тисячі захисту назавжди, бо ми не зможемо відхилятись. Боже, страшний. Оце страш... Це такий, як в мене синій, умовно. Кожен хід буде травити по тисяча п'ятсот, поки ми не програємо, бо ми не зможемо відхилятись. Дуже страшний, надіюсь, ми його не зарядимо, цього повільного. Ну і цього хочеться пошвидше вбити, тому що він сам по собі дуже боляче б'є і мінус захист вішає. І мінус регенерацію мани. Тут і цього треба вбити, і ось цього. Тут прям важко буде. У будь-якому випадку синіх залишаємо. Пошвидше центр пробити. Так, ох, добре, добре. Тепер питання, а чи надо нам кристал?
Чи ми обійдемося четвірками? Там просто можна ось тут, там дві четвірки і червона, і синя. Потім зверху ще одну четвірку. Більш надійніше, як на мене, четвірками, ніж кристалом. Ми його маємо вбити зараз. Да. Прекрасно. І червоні ще полетіли. Так, блін, по кому ж таки першим бити? Давайте ми поки не будемо синього використовувати. Ми зарядимо своїх червоних і, мабуть, краще в пустоту, щоб потім сині доверху. Ой-ой-ой-ой, це вже забагато, ще кристал зібрався. Зріжемо йому броню, а потім уже будемо бити. Не сильно боляче. В принципі, якщо взірву червоний кристал тут полетить, кучу камінчиків в нього. Можна. Але ми не перезарядимо червоних. Можна в синіх зверху через фіолетовий кристал взрив. Тут багато, здається, не зарядиться. Але ми зарядимо своїх синіх. Давайте все-таки поки без червоного кристалу. Подивимося, що в нас тут вийде. А, і ви все одно взірвались, цікаво. Так, і добиваємо тепер отого кутику страшного. Спочатку по всіх, потім туди. А тепер ми, до речі, червоним перезарядимося. Тепер можна. Ти, що там вдариш по одному і промахи повішаєш, взагалі не критично, тому перемога. Навіть так майже добили. Так, поїхали далі. Ух. І тепер е, те, що я більш за все не люблю, це фіолетовий центр, бо в мене жовтих взагалі немає. Е, ось цей страшнючий. Цей хіл, об нього можна заряджатись. Він кріти, правда, дає, але об нього можна заряджатись. Першу ось цю сторону треба зносити, ось цього страшного дракона і ось цього, щоб він на міньйони не накладав. Тому б'ємо по цій стороні, заряджаємося об цю сторону. Але повертаємося до плану з червоним блокіратором. Фіолетових в мене взагалі немає. Будемо надіятися, що щось ми та й швидше зарядимо. Поїхали.
Так, червоний кристал. Червоний кристал. Він дуже класний, я теж собі також хочу цього старгейзера. У мене взагалі жодного фіолетового немає, мені хоча б будь-якого. Але цей мені дуже подобається. Він просто що там пришвидшує регенерацію боковим. Цьому, що пришвидшить півбіди, а от що цьому пришвидшить не дуже добре. Кристал, кристал, кристал. Якийсь пробувати складати. Чи ну його в баню. Давайте ось тут червону трійку складемо, потім червона в центр буде. Можливо, навіть через комбо також в центр зберемо четвірку. Поїхали так. Раз, два. А потім четвірку в центр скинемо, а не трійку. І, мабуть, ось тут, щоб сині, ой, сині, зелені потім під'їхали. Блін. Давай синій знизу зразу. Ух, добре. Так, ну, його ми зарядили. Будемо получати люлей. Ти в червоних б'єш, зараза. Пришвидшувати, кажу, пришвидшувати, сповільнювати, а не пришвидшувати він буде. Синіх тепер треба думати, а не червоних. Червоних ми вже не зарядимо. Можна, в принципі, зеленого для виживаємості. Давайте так, в центр все-таки. Раз і два. Спробуємо по цій стороні ми домовились бити. І зарядити з синіх. Да, він зараз нас ударе. Дуже больно ти б'єш. Мало того, що боляче, так ще й атаку зріже. Одної бомби цього знести вистачить, але не вистачить зарядитись синім. Ну, давайте пропустимо хід, подивимося, знесемо цього в центрі. Подивимося, чи тут, може, сині якісь під'їдуть, ні? Ні, але червоні майже зарядили. Так, ти уже зарядився. Чисто теоретично, можливо, тут зараз складуться вони. І знесемо його до удару, щоб він міньйонів тих не вішав.
А вдруг щось ще вилетить після фіолетових. О, навіть червоними знесли, прекрасно. Так, ну по кому? Б'єш червоних чи ні? Ні, живі. Тебе ми бло... мінус броню і тебе блочимо, бо це найстрашніший дракончик. Єп, заблочили, заблочили. Все. Тепер складаємо е- синіх і закінчуємо. Так, ти заблочений, по тобі ми не б'ємо, будемо бити вже хілера цього. Ну і прекрасно. Тут можна вже і кристал, і взривати відразу його. Все одно ти нічого не відхиляєш, тільки кріти дасиш. А, а ти диспелиш. Не подумав. Ну, ти догориш все одно. Не дочитав, не подумав, дійсно, що він диспелить, і той таки дав йому змогу вдарити. Ну, все добре. І останній. Ух, ну давайте, останній, останній, останній. Дайте, будь ласка, щось неважке останнє. Без того фіолетового таунта в центрі. І без ось цього дракончика синього. І буде нормально. Синім дракончиком. І з фіолетовим важким. Знову, це найважче. Найважче мені грати проти фіолетових на цьому турнірі. Знову ж таки, з плюсів крайній дракончик хілер, можна об нього трішки зарядитись, але він дає бонус до атаки. Цей боляче б'є, цей зарядиться, буде біда, але основне центр пробити. Ну, знову ж таки, немає жовтих, лишаємо червоного блокіратора, поїхали. Тут нема на що змінювати. Точно йдемо таким самим складом. Біда. Біда поки що, бо ні червоних, ні синіх немає. Можна зелених підіймати потрішки, але сенсу з них зараз великого немає. Тут можна жовті зверху скинути, щоб знизу жовті склалися, типу якесь комбо пролетить, вони трішки піднімуться. Але ми цим не знаходимо собі ні червоних, ні синіх. Просто комбо. Комбо ради просто комбо, таке собі задоволення. Краще вже ось тут, як пропоную червоних, тоді хоч трієчка зелених в ряд стане доверху, щоб щось тут пробувати в центрі далі крутити. Уже буде трішки цікавіше. З цієї сторони взагалі заблочено і нема нічого порухати. Нічого не подобається. Ну, давайте почнемо з такого. Зелений кристал, не будемо відмовлятися. Якщо що, прикриємося міньйончиками. А, а походу, якщо що, прям зараз і буде. Прям зразу ми його і взірвемо.
Можна спочатку трійку червоних, щоб вона не ламалася. Але він все одно зарядиться від трійки. Чи ні? Чи вдруг він не зарядиться від трійки, а ми, і ми на другий хід зірвемося. Він повільний все-таки. Якщо комбо не полетить, може і не зарядиться. Ризикнем і прикриємося на наступний хід. Давайте ризикнем. Не зарядись. Ай, комбо полетить. Він не зарядився, до речі. За трійку, але виїхали ще одні зелені. Шкода. Дуже шкода. Б'ємо по цій стороні цей страшніший дракон. І ти зараз ще раз зарядишся. Ми навряд чи тебе вб'ємо за синіх, да? Блін. Ну, якщо шість кинем, він зарядиться. Я не впевнений, що він за синіх, за трійку синіх помре. Якщо умовно скинути двійку плюс двійку, так буде, мабуть, надійніше. Так в нього буде не три, а чотири камінчика полетить, і ми його вб'ємо. Давайте тоді два камінчика з цієї сторони. Стоп, да. І два камінчика з цієї сторони. І, блін, ну тут вони сповільнені всі. В нас же ж мінус сорок п'ять регенерації мани. Мінус сорок п'ять. Дали ми йому вдарити. У мене тепер і від ударів броня зрізана, і травлюсь, і мана не набирається. Прям жахливо. Ну, давайте доб'ємо його, але не знаю, як мені тепер зарядитися. Ще два ходи. Жахливо. М-м-м. Не хочу цю сторону заряджати, краще вже цю. Поїхали. Ти по одному б'єш, а хілер нічого не зробить. Краще вже ту сторону. Так, ти вдарив по зеленому, окей. Ще один хід. Ще один хід.
Давайте ось так. Сповільнення. Ай-яй-яй, і зарядили. З цими комбо, бляха-муха. Вже якби хоч ви зарядились, було б добре. І диви, і знаєш, по кому бити. І б'є саме по тих, хто заряджений зараз буде. Не вбийте, будь ласка. Не вбили. Дуже надіюсь, що ми зараз цього блакона, дракона заблочимо, і він мене до кінця бою не підпалить, бо дуже страшний. Все буде добре, там же ніяк. А, ми його навіть добили, це, це прекрасно. Тепер по синіх. У нас є зарядка. Давайте спочатку ось тут, щоб не заряджити ще раз цього дракона. Тихо, тихо, без комбо. Є. А тепер по ньому. По ньому б'ємо і синіх заряджаємо. Не, не бий тільки по синіх, я тебе дуже прошу. Бий ось, добивай червоного, зеленого. Ні, він по синьому, по зеленому. Супер. Так. Ти е, майже заряджений. Цей б'є по двох, але я не хочу, щоб цей бив. Бо в нього мана майже набрана. Тут мани дуже багато, я ще встигну щось порухати. А якщо цього не вб'ю, він може двох зашотити, плюс підпалити цим і так далі. Тому вбиваємо цю сторону. І... І, і, і. Так, чотири хвилини. Останній бій такий напружений. Давайте ось тут червоний. Нема. Блін, у мене і зелених. Ну вони в будь-якому випадку горять, поки не помруть. Ми їх уже підпалили, вони з себе це ніяк не знімуть. Тоді ми просто рухаємо в кутику і ждемо, поки виграємо. Все. План є. Ви вже там що хочете, то й робіть. Основне, щоб ці кристали не повзривались, вони не зарядились. А тепер можна і взірватися. Ну що, Роман, на якому місці? Я думаю, якщо я вчора був на якому? сімнадцятому? Ну, я надіюсь, десь в топ десять попаду, чи ні? Ух, добре, добре відбігали дракончиків. Оборона в А. Кожен день була. Ну, давай. Барабанна дробь на сьомому. Майже вгадав. Так, давай тільки оновися. На сьомому, але відрив від першого місця. Я не можу розуміти, як такий великий. Дві, ну, типу, п'ятсот п'ятдесят вісім. п'ятсот п'ятдесят вісім. А тут вісімсот сорок п'ять. Ну, типу, ну капець. Як багато.
Так, давайте, давайте вже оновитися для... О, все є, оновилися. Е, ну, клас, клас. Зараз подивлюся ще. З ковчегу, до речі, е, був на третьому дні на першому місці. Потім пропав. Більш нікого знайомих не бачу. Синдикат. Коротше, ніхто з нормальних людей ці турніри не грає. <laughs> Ті, хто звичайно в топчиках на звичайному турнірі. Ось так. Ну, прекрасно, все. Е, поїхали тепер до Антона на стрім, дивитися, як звичайний турнір грають. Е, тому, е, прям супер, відбігали. Побачимо, що, правда, завтра, що буде, коли закінчиться оборона, всім додасться. Може, мене там трішки вище чи трішки нижче підніме, але з топ сто вже точно не викине, якщо я на сьомому місці. Е, тоді це прекрасно. Е, синдиката, то ж ці е, цигани, <laughs> здається, так, якщо я не помиляюся. Але теж сто, сто альянсів, е, завжди вони там. Так, все. Е, тому е, всі, хто це дивився в записі, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто був присутній на стрімчику. Поїхали. У мене ще трішки роботи є, поки буду стрім Антона дивитися. Треба стірку повішати і нову поставити. Буду з телефона дивитися, бо світло дали. Тому всім пока-пока. Результат чудовий, довольний, капець, що не програв. Зустрінемося, ще сьогодні зустрінемося після Антона, ще сьогодні, якщо світло буде, то звичайний турнір відіграю. Всім пока-пока.